Спрощено, дистанційно, з мінімальною кількістю документів. Уряд презентував новий алгоритм призначення субсидій. Вже у квітні разом із платіжкою кожен українець отримає два бланки, де потрібно вказати рівень своїх доходів і відправити їх поштою. Держава сама нарахує субсидії до середини травня, коли очікують платіжки із підвищеним тарифом за електроенергію. За даними експертів, сьогодні в Україні середній розмір субсидії складає триста п'ятдесят чотири гривні, і нею користується один мільйон сто тисяч сімей, хоча реально претендують набагато більше – ще дві третини. Основна маса людей, які звернулися за субсидіями, отримали тут же відмову. Причин для того, щоб відмовити, маса. Людина безробітна, але не стоїть на біржі праці. У сім'ї є старий автомобіль або будиночок у селі. Субсидію не дадуть. Через сито нібито прихованих доходів пройшли переважно самотні пенсіонери, а мільйони сімей опинилися у фінансовому безвиході. І грошей на оплату комуналки не вистачає, і субсидію не дають. У Мінсоцполітики обіцяють докорінно змінити правила на отримання державної допомоги. Відтепер достатньо заповнити два спрощених документи. Перший – заява на надання субсидії. Сюди, окрім своїх паспортних даних, потрібно вписати, скільки грошей сім'я витрачає на житлово-комунальні послуги. Другий бланк – це декларація про доходи. Тут потрібно вказати, які великі покупки ви робили за останній рік. При цьому немає необхідності надавати довідки про доходи, у тому числі працюючих осіб. Заповнені бланки можна буде відправити в управління соцзахисту поштою і вже там приймуть рішення, чи видавати державну допомогу.
Людині не потрібно буде йти в управління, а це можна буде зробити шляхом поштового переведення. Звичайно, ми готові зустріти людину, якщо їй потрібна консультативна допомога. Ми завжди допоможемо. Людина прийде, і ми її приймемо, і все розкажемо, і покажемо. Але безконтактний спосіб дає можливість більш ефективно і більш швидко зробити цей процес.
У Мінсоцполітики підкреслили, якщо раніше при заповненні документів претендент на субсидію відповідав на дев'яносто запитань, тепер усього на п'ятнадцять, а кожен документ міститься на одному паперовому аркуші.
Ми затверджуємо спрощені форми заяви та декларації. Буде людина отримує додому лише от таку один листок, де буде заява на одній сторінці і друге декларація на одній сторінці. Все.
У Мінсоцполітики інформують, новий механізм надання державної допомоги скасовує обмеження, які діяли раніше. Не звертатимуть увагу на кількість автівок, житлову площу чи витрати громадян на медичні послуги або платну освіту у вишах.
Сьогодні людина, яка має наприклад, невеличку абсолютно там кімнатку, квартирку своєї власності, і так виходить, що отримає таку ж маленьку квартирку, наприклад, у спадщину, позбавляється права на отримання субсидій. Критерій ми це знімаємо. Наявність у власності двох автомобілів. Врешті-решт, автомобілі може використовуватися для власного маленького бізнесу. Наявність автомобілів не екстра-класа сьогодні це є перепоною для отримання субсидій. Цей критерій знімаємо. Ще один важливий критерій. Сьогодні людини, люди, які є безробітні, фактично позбавлені права на отримання субсидій. Бо для того, щоб отримати субсидії, їм треба обов'язково стояти на обліку в центрі зайнятості. Якщо він не стоїть, а ви знаєте, що у нас сьогодні на центрах зайнятості стоїть лише приблизно четверта частина реально безробітних людей. Не стоїть на центрі зайнятості, не має права на субсидію. Ми сьогодні цей критерій знімаємо. Далі, ми знімаємо критерій, згідно якого на сьогоднішній день здійснення покупки товарів, робіт та послуг на суму понад десять прожиткових мінімумів, це приблизно десять тисяч, не давало також права на субсидії. Була дуже така жорстка, на мій погляд, норма в нинішньому порядку, що оплата медичних послуг, наприклад, операції, чи оплата навчання дитини на суму понад десять тисяч гривень сьогодні була перешкодою на шляху до отримання субсидій. Провів операцію на десять тисяч гривень, позбавлявся субсидії. Вчиш дитину на десять тисяч гривень в рік, позбавляєшся права на отримання субсидій. Ці всі несправедливі критерії пропонується скасувати.
Ще одна новація – субсидії розраховуватимуть не на шість місяців, як це було раніше, а на дванадцять. При цьому через рік субсидію автоматично призначать на новий період. Тобто, якщо у ваших доходах немає змін, не потрібно повторно звертатися до органу соціального захисту населення. Наступна важлива новація – субсидії розрахують з так званої чистої зарплати. Урядовці визнали, попередня схема надання субсидій не працювала. По державну допомогу досі звернувся мільйон українців, тоді як малозабезпечених втричі більше.
Це є несправедлива система, коли субсидія рахується від грязної суми заробітної плати. Людина на руки отримає меншу суму на п'ятнадцять відсотків, тому ми будемо враховувати лише чисту суму Яку отримують на руки люди.
На субсидії держава витратить двадцять чотири мільярди гривень. Додаткових дванадцять з половиною мільярдів передбачили у поправках до бюджету. Можливо, суму треба буде збільшити, в уряді обіцяють це зробити. Та головне, систему призначення субсидій принципово змінено. Запроваджується принцип надання державної допомоги на підставі задекларованих заявником даних. Їх достовірність перевірять шляхом запитів у фіскальних органах та пенсійному фонді.
Міняємо ще одну дуже принципову філософію надання субсидій. Сьогодні ми беремо заяву, перевіряємо, на перевірку йде два-три місяці, а потім призначаємо субсидії. Ми довіряємо нашим людям. Ми довіряємо те, що ті дані, які вони нам нададуть і під якими поставлять підпис, вони є правдиві. Але у нас, як я вже сказав, передбачені певні штрафні санкції, якщо ми побачимо, що е, дані суттєво розбігаються.
Ми поміняли взагалі ідеологію. Ідеологія тепер полягає в наступному. Вам нікуди не треба йти. Ви повинні самі заповнити дуже просту форму. І у нас повинна бути довіра один до другого. Тому що тут написано про те, що людина заповнює дані і вона несе відповідальність за ці дані. Це означає, що якщо людина написала, що вона отримує, умовно кажучи, там три тисячі гривень на місяць, це значить, що вона отримує три тисячі гривень на місяць, а не ще п'ять тисяч десь в конверті чи ще десь іншим шляхом. Тобто ми дуже просимо всіх, щоб це був чесний і відвертий підхід, де той, хто повинен отримати субсидію, її швидко отримає, і ми з бюджету видамо гроші. Той, хто не має права на субсидію, щоб не забирав в інших це право. двадцять чотири мільярди загалом є в бюджеті, дванадцять з половиною ми додаємо зараз при внесенні змін. Якщо треба буде більше, знайдемо більше. Тому що це ключова функція держави – захищати малозабезпечених людей.
За субсидією має звернутися один із членів домогосподарства, який зареєстрований у житловому приміщенні і на якого відкрито особовий рахунок на оплату житлово-комунальних послуг. Витрати на оплату послуг, виходячи із соціальної норми житла та нормативів користування послугами, мають перевищувати розмір визначеного обов'язкового платежу. Для довідки, соціальна норма житла тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів на одну людину, плюс тридцять п'ять цілих двадцять дві сотих квадратів на сім'ю. Приміром, соціальні норми на сім'ю з двох осіб – це шістдесят дві цілих п'ятдесят дві сотих квадратів житла, сто тридцять кіловат-годин електроенергії на місяць і одна ціла шість десятих кубу гарячої води на одну людину. Документи подаються до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації.